Привіт! Сьогодні розкажу про те, як зареєструвати ChatGPT з України. А поки ти підпишись, щоб дізнаватися ще більше лайфхаків з маркетингу та вебу. Отримав запитання щодо чату джі пі ті, мовляв, що воно таке, як його налаштовувати та як користуватися. У двох словах, ChatGPT – це штучний інтелект і твій майбутній асистент. Так-так, не дивуйся, чим раніше його приймеш до себе, тим тобі ж буде краще. Що він може? Писати тексти на різних мовах, писати сценарії на відео, писати скрипти на різних мовах програмування. Частіше використовують Python та JavaScript. Звичайно, він знає ейч ті ем ел та сі ес ес. Він вміє впорядковувати інформацію та шукати її. Він зможе написати вірша або навіть оповідання. І ще багато іншого. І про це зніму я окреме відео з прикладами команд та безпосередньо роботою чату. Працює ChatGPT так: ви йому створюєте текстову команду, промпт, і він її виконує. Чим детальніша команда, тим відповідь буде краще. Давайте повертатися до тематики відео. Я розкажу, як зареєструвати ChatGPT з України, бо дійсно з цим є проблеми. Якщо ти хоча б раз намагався зареєструватися в чаті джі пі ті, то ти бачив ось таку картинку або іншу про неможливість зареєструватися з України. Це можна обійти. Для початку тобі потрібен ві пі ен. В одному з відосів я розповідав про гарний та простий ві пі ен. Посилання на нього знайдете в правому куті. Але, на жаль, він не підходить. Підходить інший – Proton V P N. Він вартує грошей, але в ньому є безкоштовний тариф, який нам підходить. Я дам посилання на нього в описі до відео. Попереджу одразу, там, скоріш за все, буде реферальне посилання. Тож, якщо є бажання подякувати мені за контент, використовуйте його. Якщо ні, то ні. Після реєстрації підключаю безкоштовний тариф. Він дозволяє використовувати три країни – Штати, Японію та Нідерланди. Я використовую Японію, вона швидше і працює добре. Тепер наступний крок у реєстрації чату джі пі ті. Потрібно мати номер телефону, на який прийде ес ем ес. Український номер жодного з операторів не підійде. Різноманітні віртуальні інтернет-оператори в інтернеті також не підійдуть. Я знайшов для тебе ось такі варіанти. Якщо ти знаєш ще варіанти, ділись цим в коментарях. Варіант перший, безкоштовний. Знайти людину, яка зараз є у Європі або в Штатах, в Канаді тощо, і попросити її допомогти тобі. Даючи свій номер тобі, вона нічим не ризикує, спам на цей телефон приходити не буде, бешкетники дзвонити також не будуть. На цей номер прийде код, який потрібно буде ввести при реєстрації чату джі пі ті. Якщо ти не знайшов знайомих за кордоном, то для тебе варіант два, але потрібно трохи грошей, аж два-три долари. Дивись далі.
Один з платних варіантів я знайшов в Reddit. Ось це повідомлення і ось цей сайт. За три бакси вам пришлють код. І також інший сервіс, який я рекомендую і яким вже мої знайомі користувалися, реєструєтесь у ньому. Ось я зареєструвався, тут є підписка на місяць, ось така її вартість. Ви поповнюєте і користуєтесь. Тобто вам потрібно також отримати одну текстову S M S з кодом на будь-який американський номер. Це все. Який з варіантів обирати, вирішувати тільки вам. Я скористався першим варіантом, просто знайшов, хто є зараз за кордоном, і скористався телефоном цієї людини. Знаю, що працюють S M S з операторів країн Євросоюзу, Штатів, Канади. І останнє. Реєстрація чату G P T відбувається саме ось на цьому сайті. Я також напишу його лінк у описі до цього відео. Бо якщо я переходжу на chatGPT, то в мене виходить вся та сама помилка, навіть з V P N. Але якщо зайти і зареєструватися саме тут, ось так, то все виходить доволі класно. Ви реєструєтесь тут, але потім, коли ви будете вже, вам потрібним буде чат, то ви можете залогінитись ось тут, логін, і з цієї ж сторінки вже перейти в чат, і тоді все буде працювати. На цьому все. Бажаю вам гарного дня, тижня, перемоги і до наступних зустрічей. Підписуйтесь на канал. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях, буду відповідати або знімати нові відоси. Па-па!